Путіну скоро 72. Чорт вже тримає його на цьому світі на 5 років довше, ніж у середньому живуть чоловіки на Росії. Менше з тим, правити Ерефію бункерний дід зібрався щонайменше ще 12 років, до 2036-го. 4 роки тому так звана Держдума обнулила його президентські терміни, чим відкрила диктатору шлях до фактично довічного правління. Але насправді 2036 роком президентство Путіна не закінчиться, а тому з Кремля вже спустили вказівку шукати еліксир молодості.
К 30 году ожидаемая продолжительность жизни в России должна составить не менее 78 лет. А в дальнейшем, как мы и планировали, предстоит выйти на уровень 80+.
На початку 2024 року Путін оголосив, мовляв, Росії необхідний національний проєкт зі збереження здоров'я громадян. Який турботливий. Насправді ж диктатор піклується не про росіян, а лишень про себе. Одна з програм цього проєкту якраз спрямована на боротьбу зі старінням. Ботоксний дід просто марить жити вічно.
<clears throat> Мы создали эту площадку для обсуждения перспективных решений, которые сейчас только рождаются, проходят обкатку, порой даже опережая время. Но уже совсем скоро кардинально изменят, должны изменять, обязательно изменят жизнь людей.
Через тиждень після чергової інавгурації Путіна на п'ятий президентський термін заступниця прем'єр-міністра РФ Тетяна Голікова офіційно презентувала проєкт боротьби зі старінням. Запустити його планують вже наступного року. Голікова згадала технології, що запобігають старінню клітин, нейротехнології та інші напрямки для забезпечення довголіття.
Мы уже видим на практике достижения, которые внедрены в клиническую практику. Биотехнологии стали важным элементом здравоохранения сегодняшнего и будущего. Благодаря им мы имеем все возможности для роста продолжительности и качества жизни.
Російські медики між собою називають ініціативу Кремля примхами старіючого політбюро. Як повідомляють у британській газеті «Таймс», оточення Путіна доручило російським вченим, якщо такі, звісно, ще залишилися в країні, розробити засоби проти старіння. Кремль вимагає від російських науково-дослідних інститутів якнайшвидше відзвітувати.
Когда становишься фараоном, хочется вечной жизни.
Коли стаєш фараоном, хочеться вічного життя. Путін фараон.
Путин фараон.
Але на відміну від єгипетських колег він вірить у Російську академію наук, а не в окремий напрямок таксидермію.
Но в отличие от египетских коллег, он верит в Российскую академию наук, а не в отдельное направление таксидермию.
На ідею пошуку еліксиру молодості Путіна, схоже, підштовхнув його давній друг Міхаїл Ковальчук, рідний брат російського мільярдера Юрія Ковальчука. 77-річний дідуган схиблений на темі біогакінгу, іншими словами, вічного життя. Ковальчук вірить у парадоксальні ідеї, що йдуть у розріз зі здоровим глуздом. Саме він марив міфічними лабораторіями з буцімто виробництва біологічної зброї, спрямованої виключно проти росіян. Попри те, що Ковальчук – доктор фізико-математичних наук, його, до речі, називають «любимий фізик Путіна». Він керував абсурдним розшифруванням геному росіян і лякав російських сенаторів новим підвидом службових людей, штучно створених у США, які, за словами Ковальчука, мають обмежену самосвідомість. Їхнє розмноження кероване, а харчуються вони дешевим кормом із ГМО.
Нас уже убьют не ядерным оружием, а биологическим. И надо это отчетливо понимать.
Як неодноразово писали ЗМІ, у конспірологічні теорії Ковальчука охоче вірить і сам Путін. Тепер Ковальчук стане розпорядником мільярдів з державної програми досліджень у галузі генетики. У ній також бере участь старша дочка Путіна, лікарка-ендокринологиня Марія Воронцова.
Понимание основ заболеваний на уровне генов обозначило новую эру для более точной индивидуальной медицины. Благодаря стремительному развитию технологий анализ наших генов становится достаточно рутинным исследованием, а значит, доступным для наших пациентов.
Попри висококласне медичне обслуговування, Путін регулярно приймає ванни з екстрактом із крові спантів сибірського оленя. За легендою гомеопатів-тарологів, цей екстракт має потужні омолоджувальні властивості і творить просто чудеса з потенцією. Роги зрізають із живих оленів раз на рік. Про потенцію Путіна, чи скоріше про проблеми із нею, більше знає Аліна Кабаєва. Тим не менше, гімнастка народила кремлівському діду двох синів – Івана 2015 року народження і Владіміра Путіна-молодшого 2019 року. Деякі експерти вважають, що саме старшому сину Івану диктатор хоче передати владу.
Нам нужна преемственность.
Але є одне але. Згідно з так званою Конституцією так званої Росії, стати президентом РФ може особа, якій виповнилося 36 років. Тобто дев'ятирічному Івану Путіну доведеться ще не один пуд каші з'їсти, щоб очолити режим. Але питання в тому, чи потягне бункерний дід ще аж 27 років. Адже на момент президентського дозрівання сина йому буде вже майже 100 років.
Но все-таки у нас средняя продолжительность жизни выросла. И это главный показатель.
Звісно ж, заради такої справи кремлівські дідугани можуть ще раз змінити так звану конституцію так званої РФ. Експерти кажуть, теоретичні дослідження у сфері геронтології, тобто науки про старіння і медичної генетики, спрямовані на запобігання старінню та подовження життя, проводять у Росії ще з радянських часів. Але на практиці результатів не так багато. Дослідженням довголіття займалися кілька російських науковців-фанатів. Проте останні десятиліття їхні лабораторії фінансував не Кремль, А західні інвестори після початку повномасштабного вторгнення в Україну мати справу з європейцями чи американцями стало на Росії дуже небезпечно. Та й радянське покоління так званих вчених уже відходить, якщо не в інший світ, то в глибоку деменцію. У січні в Петербурзі у віці 77 років помер один із провідних російських дослідників довголіття – професор Владимир Хавінсон. За життя керівник Російського інституту біорегуляції та геронтології був відомий своїми нібито омолоджувальними препаратами, які, за словами самого Хавінсона, приймали радянські лідери, зокрема Леонід Брежнєв. Вважається, ніби його препарати також приймали спікер Російської Ради Федерації Валентина Матвієнко та Аліна Кабаєва. Невідомо, чи приймав їх сам Путін. Жодних доказів їхньої ефективності сучасна наука не знає. Експерти не виключають, що в Росії можуть бути якісь розробки у сфері боротьби зі старінням. Але з урахуванням того, що за два десятиліття правління Путіна науку фінансували за залишковим принципом, навряд чи ці розробки доведено до якогось логічного результату. Радянські напрацювання, які, можливо, й заслуговували на увагу, голодні російські вчені давно продали за кордон. Тож відродити цю сферу буде дуже непросто.
Теперь мы должны делать это все сами.
На пошуках еліксиру молодості та вічного життя друзі Путіна розпилюватимуть бюджетні мільярди і робитимуть вигляд, ніби ось-ось знайдуть секрет довголіття. Тим часом створювати препарат від старіння на Росії просто нікому. А в РФ ніхто не може похвалитися навіть теоретичними публікаціями в тематичних наукових виданнях про запобігання старінню. А у Путіна горять строки, йому ліки від старості потрібні ще на позавчора.